Цьогоріч у Ковелі Міжнародний день захисту дітей пройшов масово, організовано та цікаво. Центральна площа міста, парк культури відпочинку імені Лесі Українки перетворилися на один дружній дитячий майданчик. А розпочалося усе з дитячого параду «Маршу миру». Вихованці пришкільних літніх таборів, установ дитячого дозвілля вистроїлися в одну колону та рушили за клоунами молодіжного клубу «Капітошка» до центру міста. Подібне святкове явище у Ковелі відбувалося вперше, тому численні перехожі та глядачі заворожено слідкували за усім, що відбувалося довкола. Урочиста хода зупинилася навпроти Палацу учнівської молоді, де найменших городян, винуватців свята, привітав заступник міського голови Ігор Прокопів. А далі малеча розбрелася, вибравши кожен для себе цікаву розвагу, яких цього дня не бракувало. Скажімо, в Палаці учнівської молоді розпочинався святковий концерт «Подорож у країну мрій», а поряд у парку веселі клоуни запрошували найсильніших, найсміливіших та найспритніших на змагання. Юні спортсмени, команди-вихованці пришкільних таборів, достойно показали свій спортивний вишкіл у веселих стартах. Діти бігали, стрибали, ганяли м'яча, одним словом робили усе те, без чого не обходиться здоровий літній відпочинок. На спортивному майданчику школи номер 3 відбулося відкриття літньої дитячої футбольної ліги серед команд літніх оздоровчих таборів, дворових та вуличних команд. Турнір міста з акробатики пройшов у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Втім, нами також були помічені діти, як згодом з'ясувалося, це вихованці гімназії, котрі у хвилини свого дозвілля воліють узяти до рук книгу чи пограти в інтелектуальну гру.
Мені дуже подобається читати, і я вже скільки років записана у цій бібліотеці, і тут дуже цікаві ніби і книжки, журнали дуже цікаві, і їх потрібно читати, напевно. Ну, готуватися до 7 класу, багато нових предметів, і мені потрібно більше дізнаватися.
Є час і для відпочинку, а є час і для науки.
Організатори свята не обійшли увагою дітей, які опинилися в складних життєвих умовах. Для 80 таких хлопчиків і дівчаток в приміщенні будинку рад були вручені продуктові набори. А дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, запросили до кафе «Казка». Там 60 школярів частували солодощами та розважали іграми і конкурсами. До речі, гроші у сумі 3000 гривень надійшли з міського бюджету.
А тим часом малеча вхопилася за кольорову крейду і мерщій творити свої шедеври на асфальті. Саме ось про таке щасливе дитинство і мріють сьогоднішні діти. Цьогоріч серед юних художників кращих не визначали, а домовилися нагородити усіх. А поряд члени громадської організації та їхні волонтери організували виставку ярмарок власних робіт та майстер-клас з бісероплетіння.
У нас постійно кожна виставка ярмарок супроводжується майстер-класом. Також ми працюємо на День міста, а також дуже багато діток хочуть навчитися. Бісер з кожним днем стає популярнішим. І приходять дуже багато дітей і до нас в громадську організацію «Реабілітаційний центр» навчитися робити. І так постійно підходять, питаються, тому що це цікаво. До нас зверталися діти з різного віку. Є були ті, що менші, тим було трошки важче пояснювати, але вони намагалися зробити свій перший виріб. А ті, що вже були старші, вони вже мали певну справу з бісером, їм вже було трошки легше навчитися. Але це було дуже цікаво, захоплююче, нам було цікаво з ними працювати.
Оксана каже, що навчити творити з бісеру можна кожного, було б лише бажання учня. Проте, як показав сьогоднішній урок, бажаючих навчитися плести з бісеру у Ковелі хоч відбавляй. Протягом кількох годин дівчина показала на практиці та розповіла про основні ази майстерності аж 20 бажаючим. Допомагала їй у цій непростій навчальній роботі голова правління громадської організації «Реабілітаційний центр» Наталія Славікова.
І я так подумала, але це я так зрозуміла, що це мали маленькі візочки украшені бути якимось.
Наталія Василівна розповіла, що її вихованці завжди беруть активну участь у всіх святкових дійствах.
Святкують на площі. Одна група старших з виставкою, показують свої роботи, і друга група разом з волонтерами, це менші, вони працюють на майстер-класі. Завжди є ковельчани, які знають, ну, підходять кожен раз до нас і цікавляться, що є новеньке, і завжди хочуть у нас щось придбати. Дуже популярні сьогодні ці крокодильчики, брелочки до ключів.
А ще цього дня у кінозалах Ковеля транслювалися мультфільми для малюків, а для дещо старших – кінофільми. Батьки та їхні діти, педагоги зі своїми вихованцями весело та змістовно провели перший день літа. Кожен цього дня знайшов до душі заняття і зробив свій внесок у святкування.